Чого Україна наразі потребує найбільше? Чи готове НАТО до нарощення допомоги нашій державі, а також до її вступу до Альянсу? Ці та інші питання обговорювали під час Київського безпекового форуму, який проходив у Києві двадцять першого та двадцять другого березня. Детальніше про основні думки та ідеї, які висловлювали українські та міжнародні експерти, вже готова розповісти моя колега.
Україна каже світу: переможемо разом.
Для того, щоб Україна вступила до Європейського Союзу Росії.
У столиці відбувся шістнадцятий щорічний Київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка Open Ukraine.
Нам потрібне котре весь світ з усвідомленням того, Після Байдена, адміністрація Трампа за останні двадцять років вони могли треба витрачати більше, але також я
Після ночі у бомбосховищах під обстрілом росіян учасники продовжили обговорення стратегічних безпекових викликів, які стоять зараз перед Україною та світом. І хоча другий день дискусій був присвячений розкриттю позицій членів НАТО, останні терористичні обстріли внесли свої корективи. Зокрема, голова ка бе еф Арсеній Яценюк наголосив, на фоні останніх подій ми маємо розбудити весь світ у протистоянні агресору.
життів українців. Наш заклик і наше звернення до всього цивілізованого світу. Ми повинні, як Україна, перемогти. Дайте зброю. Нам потрібна не тільки протиракетна оборона, нам потрібні ракети для того, щоб бити по Росії. Нам потрібне озброєння для того, щоб вигнати російського окупанта з української території. Нам потрібна не допомога стільки, скільки ми можемо, а допомога, доки Україна не переможе. Це екзистенційне питання для України і для всього світу.
І чергова масована атака на Україну російськими ракетами та дронами, яка відбулася вранці двадцять другого березня, ще раз доводить – ворога необхідно зупинити, адже кожна хвилина роздумів міжнародних партнерів коштує життя та здоров'я українців. І навіть попри нестачу озброєння, нашим військовим все одно вдається робити Росії боляче. Успішні атаки на російські нафтопереробні заводи виявилися досить ефективними, хоч це може і йти врозріз із закликами деяких західних політиків, каже Ольга Стефанішина.
Дуже важливо рішення, і воно буде. Також є заяви інших офіційних осіб, які полягають в тому, що це є абсолютно законні цілі з військової точки зору. А це перше. Друге, ми розуміємо заклик американських партнерів. Водночас ми воюємо тими спроможностями, тими ресурсами і тими практиками, які наявні у нас сьогодні.
У цьому контексті для України важливим є Вашингтонський саміт НАТО, який відбудеться у липні цього року у Сполучених Штатах Америки. Так, представниця Офісу Генерального секретаря НАТО зазначає, що основною політичною метою саміту є прагнення заявити потужний сигнал про свою готовність допомагати Україні.
Про саме існування України. Йдеться третій ідеї. Що стосується, власне, можливі усі третьої країни, скажімо, Росії, яку ми будемо говорити про можливі Washington, I think we need to, first of all, send a, clo- a clo- clear signal that we're not uh, losing our resolve to support Ukraine in the short term, that we have a long-term commitment to ensuring interoperability, uh, support investment in resilience, energy security, defense innovation, and all of that is done uh, by, uh, by increasing practical cooperation with NATO.
It's a matter of when and not if. So in terms of Шанси членства України, як сказав вчора генсек, питання йдеться не про те, чи це питання часу, а це не питання самої можливості, а питання часу. Отже, йдеться про наші зобов'язання стосовно поглиблення оперативного взаємосумісництва і наші інновації у сфері оборони. Ми будемо, будемо поглиблювати практичну співпрацю з НАТО.
We're also looking at what additional NATO can play in terms of ensuring that there is a robust, coordinated, and sustained support to Ukraine in the long term.
Ми також будемо аналізувати свою частку в тому, як допомогти Україні у довгостроковій перспективі.
And all of this is also underpinned by
Своєю чергою президент парламентської асамблеї НАТО Міхал Щерба звертає увагу: Росія – найбільша загроза для Альянсу, і вона не зникне, поки там при владі злочинний режим Путіна.
Зброю, яка є потрібна, і то ті, хто думає, що я хочу зупинитися в Україні,
Тому єдина річ, яка може дестабілізувати ситуацію в Р Ф, це її поразка в Україні. А для того, щоб це сталося, політик обіцяє зробити все можливе, аби наша держава стала тридцять третім членом Альянсу.
сказати, що завтра постійний комітет
Half of the world's economic and military might.
Трансатлантичне співтовариство представляє половину світової економічної і військової потужності.
And uh, we, we are much stronger than Russia. And if we are consistent and ambitious, if we have a strategy to provide Ukraine with all its needs, free from self-imposed red lines, we can make sure Ukraine wins and Russia is defeated.
Ми набагато сильніші за Росію. І якщо ми будемо послідовними і амбіційними, якщо у нас буде стратегія забезпечення України всім, що їй необхідно, свободно від самонакладених червоних ліній, ми зможемо гарантувати, що Україна переможе, Росія зазнає поразки.
And this must be our strategic goal.
Це наша стратегічна ціль.
I want you to, I want
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.